She has. Вона що зробила?
Приготувала вечерю. She has.
She has cooked the dinner.
Угу. Добре. Заперечення.
She hasn't cooked the dinner.
Угу. Добре. А тепер запитайся.
Have she cooked the dinner?
Да, перше було has.
Да.
Я не розчула. Добре, вірно.
Да.
Тимур, your turn. Ти складеш таке речення. Яке би то речення тобі дати, га? Зараз, зараз, зараз. Він пофарбував стіни. Пофарбувати стіни спочатку, скажи мені.
Paint the walls.
Добре. Paint the walls. А тепер скажи мені, він пофарбував стіни.
He has
He has.
painted the wall.
Добре, he has painted the walls. Заперечення.
He hasn't painted the wall.
Добре, і питання.
Has he painted the wall?
Painted.
Painted the wall.
З. Хорошо, добре. Has he painted the walls? Окей. Так, а тепер ми з вами якусь справу виконували? Виконували, здається, так?
Ні, але мені є домашнє. Мені є домашнє.
В тебе є домашнє, Юля?
Да.
А яке?
Вправа шоста, сторінка 35.
Покажи, Тимур, що там на сторінці 35.
А, яка 135. Чи 3, 35.
135 чи 35?
Ні, 35, вправа 6.
35. Вправа 6.
Всього що? Чи може ти граматиці?
Speaking? Чи...
Да.
А.
А, прямо speaking. І що, Talking Past discuss some of the activities in the box. Це те, що ми з тобою робили. Це те, що ми робили.
Да, я йому вже написала в чистий зошит, я вже це зробила йому.
А, окей, добре. То не будемо ще раз розбирати. Тільки Вову зараз ще помучую трошки.
Ні.
Вова, ти бачиш цю вправу шосту на сторінці 35?
Да.
Добре. І питання починається зі слів have you ever. Як ти перекладеш оце have you ever? Ми минулий раз робили вправу, ну пригадай. Чи ти що?
Чи ти будеш?
Ні, йдеться про минулий час. Чи ти коли-небудь?
Чи ти коли-небудь спав?
Да, а далі вже а далі підставляєш. Тут дивися, скільки тут варіантів. Camp in the countryside, потім paint a fence, sleep in a tent. Давай, скажи мені, чи ти коли-небудь ночував в палатці?
Have you ever sleep?
Sleep – це перша форма, Вова, нам потрібна третя. Як?
Sleep?
Ні.
Slept?
Ні, це неправильне дієслово. Slept. Have you ever slept?
Я ж таки кажу sleep.
То ти кажеш slept, а треба slept. Чувствуєш різницю, ні?
In a tent.
Хорошо, добре. Тимур, скільки разів ти фарбував паркан? Задай питання. То друга, how many times
How many times
have you
have you painted the fence?
a fence? Хорошо, добре. Юля, your turn. Я тебе ще питаю таке. Чи ти хотіла би навчитися саджати дерева?
Would you like to learn planted
Угу. Ні, to learn to.
plant a tree?
Да, добре.
Planted?
Ні, не треба planted. Дивися, тут просто структура would you like. Ти вживаєш would you like і все, а далі вже йдуть інфінітиви. Would you like to learn to plant a tree? Зрозуміла?
Да.
Окей, добре. Оцю вправку ми робили після пояснення, правда? Там, де йде слово be, go, зробили її, правда?
Да?
Мені ще є домашнє.
Яке?
Вправа B, сторінка 94.
94. А вправа B, да?
94.
Да, B.
Що там?
Або оця.
А ми ж це читали колись.
Нет, типа, ми в зошиті.
А, ми подібне щось.
Ну, в книжці.
Ні, то ж читали, хіба ні?
Ні, це
Не питали. Ми питали просто, де що знаходиться, де там, ну, місто, де село.
Хорошо. То B якось робити несерйозно, може, треба A теж зробити, ні? Зараз я зроблю фотку. Отже, поїхали. Робимо і A, і B, добре? Complete the sentences with the words in the box. Тимур, переклади завдання.
виконать
Complete.
завершить,
Доповніть, завершіть, може бути добре.
доповніть речення з словами в коробці.
Угу. В коробці які слова зачити?
National Entertainment Sunshine Worth Known Attractive Destination.
Угу. How to translate? Ну, national то який?
Національний.
Добре. Угу. Міжнародний, національний.
Entertainment розваги.
Добре. Угу.
Розкаж.
Sunshine.
Розвага. Entertainment. Розваги або розвага. Окей, далі.
Sunshine це
Сонячне проміння.
Yes. Або сонячне сяйво. Ну, щось таке. Далі.
Worth.
Ага.
Не знаю.
Юля, worth знайоме слово?
Так, але я не знаю, що це.
Вова, скажеш нам, що таке worth?
Якась сторона світу, ні?
Mm-mm.
Ні.
Ня.
Ні. Значить, ні.
Це прикметник worth означає вартий. Наприклад, це варте того. Ну, наприклад, щось варте якихось зусиль, да? І ми кажемо, це варте того, тоді буде звучати it's worth it. It's worth it. Окей? Ну, бути вартим, вартувати. Далі known. Вова, зараз буду вже Вову питати. Вова, скажи мені, що таке known?
Узнати.
Ні, know знати, а known це який? Дієприкметник. Знаний.
Знаний.
Знаний, да. Ще часто кажуть well known, добре знаний. Що, ніколи не зустрічали хіба? Юля, ти теж ніколи не зустрічала?
О, known?
Known, да.
Зустрічала.
Okay, so what does it mean attractive, Юля?
Не знаю.
Ага, отак.
Привабливий.
Да.
Дуже знайомо.
Да, он Тимур каже правильно, привабливий, attractive. Дієслово to attract – приваблювати, attractive – привабливий. And the last word, destination. Вова, can you tell us, what does the word destination mean? Знайоме чи ні destination?
Щось знайоме.
Але не пригадаю, що, правда?
Да.
Понятно. Юля, can you tell us? Юля десь.
Ну, теж,
Ну. Як?
ну, як це сказати? Це там, де, ну, місце призначення, щось таке.
Правильно, місце призначення або туристична мека, я колись казала. Тимур це знав?
Ні.
Ну так, ну записуй destination. Ми вже зустрічали з вами це слово, коли ми з вами читали про Японію, про Китай, по-моєму.
Бейджін. Бейджін.
А, Бейжін, Бейжін, ну вот, ну, я ж кажу. Окей. Ну, поїхали, значить, перше, Юля, start doing.
Amsterdam is one of the most attractive cities in the world.
Ага, добре.
It's a place worth visiting.
Yes, дуже вірно, хорошо. Значить, Амстердам перекладай тепер. Амстердам один.
Амстердам одне з найпривабливіших міст в світі.
Угу.
Це місто варте, щоб відвідати його.
Yes, угу, well done. Вова записав, да? Attractive, а потім worth, Тимур? Є?
Да.
Окей, добре. Дальше Вова, last year.
Last year, while in Zambia, we visited a colorful
Замбія. Угу.
National Park,
Добре, National Park, окей.
the biggest in the
Угу. Country.
country.
Угу.
We took lots of pictures of the wild animals.
Чого wild? Wild.
Wild animal.
Окей, translate. Переклади. Отже, минулого року.
Минулого року
Що означає слово while саме по собі? Знайоме воно чи ні, while?
Ну, коли чи?
Ну, близько. У той час як?
Так.
Юля, знаєш слово while? Юля, while, while.
Яке слово?
Ну, в другому реченні воно є. Last year while in Zambia. Бачиш?
Поки.
Да, поки у той час як. Ну, а якщо дослівно перекласти минулого року, поки в Замбії, а ми перекладаємо нормальною українською і звучить минулого року, коли я був в Замбії, да? Типу, поки я перебував там. Це ж між це положення, правда?
я відвідав
Угу.
національний парк,
Парк Кафу.
Національний парк Кафу,
Угу. Which is, який є найбільшим?
який є найбільший в
Да, ще скажи мені, що ти слово country не знаєш, що означає.
знаю, я забув.
Юля, help us. What does the word country mean? Юля виключила мікрофон, включай.
Столиця або країна.
Да, столиця дуже правильний переклад. Два Юля отримує.
Столиця.
Країна country. А ще який варіант? Я ж розказувала, ви що, спите на уроках, га? Я вам включала ще музику і казала, вона написана в стилі кантрі, і показувала дизайн в стилі кантрі, і пояснювала значення слова кантрі.
А.
Окрім того, що це країна, це також може означати, що...
Тип музики.
Ну да, але ще. Село означає кантрі. Пам'ятаєте чи ні?
Да.
Кантрі, село може бути. Стиль кантрі – це типу як, ну, сільський стиль, наприклад, в дизайні, там, де переважають прості тканини, такий домашній затишок, менше хай-теку і все такого. Окей, хорошо. І що? We took lots of pictures. How to translate? Вова, перекладай. Ми що зробили?
Ми
Що таке take pictures? Вираз take pictures.
Зробили фото.
Зробили.
То що, Вова, зробили?
Ми зробили фото
Добре. Угу. Ми зробили багато фотографій. Кого? Of wild animals.
диких тварин.
Добре. Угу. Тимур, your turn.
Rome is a popular holiday destination for tourists who love sightseeing.
Окей, what does it mean? Translate.
Рим — це популярна туристична
Угу, добре. Туристична мека.
мека, які
Для туристів. Трохи масло масляне вийшло, але що зробиш?
для туристів, які люблять
Ага. Це, типу, о Боже, ходити на екскурсію по визначних пам'ятках, які люблять дивитися місцеві достопримечательності, як то визначні пам'ятки.
побачити.
Окей. Юля, continue.
Барбадос
Barbados на другий склад.
Barbados is a well known
Добре, well known, тільки не noun, а known через O. Угу.
island in the Caribbean
Caribbean. Карибські острови називаються Caribbean.
where people can enjoy the beautiful beach and bright sunshine.
Translate. Окей.
Не знаю, Барбадос, як там Барбадос,
Да, Барбадос — це добре знаний.
добре знаний острів Карибських островів для людей, які хочуть розважитись та подивитися на гарні пляжі і насолодитися сонячним промінням.
Угу. Да. Добре, де вони можуть насолодитися гарними пляжами і сонячним промінням. Окей, Вова, your turn. Are you?
Are you looking for some family
Entertainment. Entertainment.
entertainment, then visit Disneyland Paris?
Окей, translate. Що таке look for? Are you looking for?
Я знаю, що
Дивитись,
Ні, почекай, Юля. Вова, що ти кажеш? Дивитися? Дивитися — це просто look поглянути, а look for — це вже фразове слово, яке має інше значення. Яке значення? To look for.
Продивитись.
Ні, ой, не видумуй. Як?
Шукати.
Yes. Шукати. Вова, запиши собі.
шукати.
To look for означає шукати. Юля, ти це хотіла сказати, да?
Шукати. Так.
Окей, well done. То, а тепер перекладай, Вова. Are you looking for some family entertainment? Ви шукаєте.
Тобі треба знайти family в
Ой, родинні розваги. Ну, типу, де можна розважитись цілою родиною. Шукаєте, де можна розважитись цілою родиною, а далі що рекомендується? Then visit Disneyland Paris.
Відвідати Діснейленд в Парижі.
Хорошо, добре. Тепер потрібно поглянути на карту і довершити оті от пропуски правильними назвами. Окей. І, зрозуміло, да?
Угу.
Там є назви у вас на карті підписані, да? І треба тепер доповнити.
Да.
Окей, Юля, start with you. I live.
I live in Italy.
Десь там, да, десь там, а далі it's
It's a small town on the island. There are lots of tourists here every summer because the ancient
не ancient, а ancient.
ruins are nearby
Nearby, nearby. Угу.
were quite near the beach too, so people come for the water sport as well.
Угу. Окей. Так, а ви пам'ятаєте, ми колись з вами підписували оці знаки, що вони означають?
Угу. Да.
А що означає от оцей от оцей?
Це
<laughs>
кемпінг, місце для кемпінгу чи?
Кемпінг ні, от там кемпінг. На заході, бачиш кемпінг? Юля, ти всі знаки пам'ятаєш значення і Вова?
Ну, більшість, да, я всі знаю.
Ну, хорошо, скажи мені, що це за знак там, де літак, зрозуміло, що це аеропорт, правда? Знизу, там, де якір, то теж зрозуміло, що це морський порт. А от між ними, ота як така лесінка, що це?
Не поняв лес.
Це оце там, де Animal Club.
А,
Там, де написано Тароу і знизу. Побачили всі це в центрі? Написано Тароу і знизу таке зображення. Побачили?
Да, я знаю, що
Що це за зображення?
це picnic area.
Ти думаєш, що це пікнік?
Так.
Тимур, ти що думаєш?
Зараз.
<laughs> Ми робили, пам'ятаєте подібну вправу? Ти не.
То там написано
мені кажется, це для
О.
picnic area.
кемпінгу місце.
Да, там був пікнік.
Да, picnic area, да.
Да, picnic area. Окей. А хорошо, а ruins яким знаком позначаються?
Таким, що на сході це його.
От і вот там, де
А, там, де Харлтон?
Да.
Да?
Да.
Окей. Юля, то що підставимо? Якщо це, дивися, що тут треба зважати? Що це острів, знаходиться біля води, і ще там багато стародавніх руїн.
Це Ancient Ruins, ні, це.
Ну, да, але як називається на мапі те місто?
Зараз, секундочку. Це називається.
Там I чи L? Отут.
Воно, коротше, називається у нас.
А, L. Харлтон. Угу. Ну як?
О, там, де
Харлтон, yes, Харлтон. Тут треба вписати вперше Харлтон. I live in Harleton. Окей? Юля тепер повністю все перекладає. Те, що прочитала.
Я живу в Харлтоні.
Угу.
Це маленьке містечко біля острова.
На острові. На острові.
На острові.
Угу.
Там є багато туристів кожного літа.
Добре.
Тому що це давні руїни, неподалік давні руїни.
Да, nearby це означає неподалік. Добре, далі.
Так. Там,
Ну, не там, а ми досить близько.
а досить близько біля пляжу.
Угу, також. Угу, тому.
Також тому люди приходять на водний спорт.
Да, так само люди приходять позайматися водними видами спорту, да? На водний спорт. Окей, добре, Тимур, друге читаємо house.
My house is in It's quite a big city because it's the capital of the island.
Десь там, далі it's.
It was never quiet here, but now they built the airport and it's really noisy.
Угу. Ага.
Фенвік, це столиця,
Yes. Yes. Фенвік. Це столиця, там зірочка стоїть, і тим більше там аеропорт, ну то ясно, що швидше за все то столиця. А тепер translate. Отже,
Мій будинок розташований в Фенвіку.
Ага.
Це маленький чи
Quite a big city, досить велике.
А досить велике місто, тому що
Це столиця?
це столиця острова.
Ага.
Тут ніколи не буває.
Тут ніколи не було тихо.
Ніколи не було тихо.
А тепер.
А тепер зараз будуються аеропорти.
Дивись, дослівно, а тепер вони збудували аеропорт. Ну, типу, просто перекладаємо. А тепер збудували аеропорт, і що? And it's really noisy.
І це справді дратує чи?
Самолету.
Ні, noisy – це галасливо. Ну, типу, шумно, шумно.
Голос.
І тепер справді шумно. Тобто і так було не тихо, да? З аеропортом то взагалі чорний день. Окей. Вова, your turn.
I'm a cafe
Як вимовляється кафе, Вова, куди наголос падає? Cafe, правда? Французьке походження має слово cafe owner – власник кав'ярні.
cafe over
Окей, далі. And I live?
and I live
Десь там, дальше. I don't
I don't have much work in the winter, but when the tourists
arrive.
arrive in the summer, I work by and day and night.
Угу. Нема там by. I work day and night.
You see my
Угу.
cafe is
Угу. Cafe. Угу.
right next to where in the ships and ferries active
Ferries. Arrive.
arrive.
Переклади. I'm a cafe owner. Я що?
Я власник кафе і живу в
Добре. Потім подумаємо, далі перекладай. I don't have much work. У мене небагато роботи.
роботи взимку, тому що
Коли? Да, але. Ні, там іде але коли.
але коли влітку приїжджають туристи,
Добре. Я працюю.
я працюю день і ніч.
Добре. Угу. Розумієте, оця от фразка you see перекладається як розумієте.
Ти маєш побачити,
Розумієте, моя кав'ярня чи моє кафе.
розумієте, моя кав'ярня є
Right next – одразу поряд.
краще
Right next – це означає одразу поряд. Або, ну, дуже близько.
одразу поряд
Біля чого? Where the ships and ferries arrive.
Я знаю.
Та тихенько, ми тут з Вовою намагаємося працювати.
біля
Що таке ships and ferries?
стоянки, типа там, де приїжджають ті от туристи.
Хто приїжджає, а?
Туристи?
Ну, не туристи. Що таке ships and ferries?
Я знаю.
Є, Юля, я знаю, що ти знаєш. Не вигукуй, почекай. Вова, скажи мені, що таке ship. Не знаєш слова ship?
Ні.
І ferry. Записуй собі одразу ship і ferry. Ferry – паром, а ship
Корабль.
Корабель.
– корабель, yes. Ship – це корабель, а ferry – паром. То як ти думаєш, Вова, яке то місто?
То місто Ангепул.
Yes. Angel Poof. Там F, да, останнє?
Угу.
Angel Poof, yes, окей. І Тимур четверте.
Angel Pool.
А pool?
Да.
Pool? L? Ну я ж питаю, яке тут же ж не видно. Окей, далі.
Our village is called Bart.
Ти вже його Бартон? Як почекай, де ти його бачиш?
Oh, правильно.
А, Бетхем.
Bart.
Бартхем. Окей, добре.
It's in the middle of the forest and It's beautiful here all year round.
Угу.
We get lots of visitors, usually campers from the campsite, or
Угу.
Ну, я знаю, що.
sometimes the tourists visiting the national park pass by.
Окей. Угу.
Наше село називається Бартхем.
Угу.
Це воно в middle,
Воно в центрі, посередині. Middle – це посередині.
в центрі лісу і красиве протягом цілого року.
Да, цілий рік воно дуже гарне, окей?
Ми приймаємо багато туристів, зазвичай цих, ну,
Угу. Хто такі кемпери? Ну, ті, які на campsite. Ти називай їх, напевно, туристами. Або як, ну, як називаються люди, які ночують в палатках ще?
ну, турист, ну,
Та туристи. Та тільки туристи, окей?
Туристи.
Ну.
туристи з campsite, це місце для кемпінгу.
Да. З палаточного городка, не знаю російською.
Або інколи туристи
Відвідують національний парк.
відвідують національний парк, проходячи повз.
Повз. Ну, да, повз наше село. Окей. Добре. Це все з домашнім завданням, Юля? Юля, агов. Юля! Включай. А, бо ти ж виключаєш цей, в тебе виключається мікрофончик, понімаєш? Так, а що нам ще тоді зробити?
Нічого.
А що, як це нічого? Це у вас, типу, пропозиція зав'язувати? <laughs> Да, я подивлюсь ще. Який ще у вас? А у вас оце йде, да?
Давайте наступну вправу зробимо.
Наступний діалог зразу?
Ну, на наступній сторінці.
Дальше.
О, Боже, це до діалогами.
Ей, вправу.
Так, хорошо, ми завершуємо тоді урок, тільки скажіть мені таку річ. Чим відрізняється Present Perfect від Past Simple? Я вам пояснювала минулий раз. Хтось зможе пояснити? Тимур пробує.
А тим, що в Past Simple вказана дата, вказано, коли це було.
Правильно. Да, наприклад, які можуть бути, да, вчора, добре, yesterday.
Вчора чи позавчора. Yesterday, last year, що?
Угу. Хорошо. Може бути 2 роки тому.
Да, 2 years ago.
Two years ago, хорошо. Last щось там, да, окей, добре.
Ну.
Або може бути просто конкретна дата, наприклад, в такому-то році, да? А в Present Perfect ніколи не вказується конкретна дата. Це всі знають?
Да. Да.
Точно?
Да.
Окей. Добре, тоді дивіться, яке ваше завдання? Написати по 5 речень, прошу дуже. 5 речень з часової форми, відкрий мені. З часової форми Present Perfect. Серед цих речень повинні бути стверджувальні, заперечні і запитальні. Навіть 6. Там буде три ствердження, три заперечення і... Ой, два ствердження, два заперечення і два запитання. Зрозуміло, що треба зробити?
Мгм.
Да, п'ять.
Ну так, але можете скинути в групу це от завдання, щоб я не забув.
О, не, щоб я не забув, але вже я скину запис уроку.
Бо я зараз не маю на що написати.
Я вела запис уроку, так що я вам скину, і вам дуже корисно його буде проглянути ще раз, бо там є невідомі слова, щоб краще запам'ятати. Я хочу, щоб ви використали деякі дієслова. На сторінці 37, у вас в книжці на сторінці 37, це буде наступне там, де 3B. У вас є вправа друга vocabulary, і там є дієслова, фразові, так звані фразові дієслова. Хто-небудь коли-небудь щось чув про фразові дієслова? Що це таке?
Ні.
Юля?
З двох слів складається.
Правильно, тобто йде дієслово і ще якийсь preposition, типу on, up, off, щось таке, правда? Ми сьогодні згадували фразове дієслово, коли казали про look for. Да? Просто look – це поглянути, а look for – шукати. Бачите, дієслово look і ще й preposition for, і утворилося фразове дієслово. А тут є ще 5 фразових дієслів, такі як turn on, turn off, turn up, turn down, turn into. Окей?
Так.
Ваше завдання – з'ясувати переклад фразових дієслів. Як працювати зі словником, ми знаємо?
Да.
Я все-таки конкретизую. Це не значить, що треба залізти в Google і написати. Треба зайти хоча б в WordHunt. Я вам давала посилання на словник WordHunt, хороший словничок.
Да, в мене.
Вводите тоді слово turn on і читаєте всі варіанти перекладу. І всі приклади вживання. І думаєте, що це за слово, де його можна вживати. І разом з ним придумаєте речення, окей?
Добре.
Тобто серед цих шести речень має бути вжито цих 5 фразових дієслів. От вони.
Так.
Окей?
Так.
Хорошо, все, тоді goodbye. Вова, я не буду записувати окремо завдання, бо воно записано тут на відео. Оце те, що я тільки що сказала, добре? А відео я скину. Все, goodbye.
Добре.
Це і запитальні, і стверджувальні, і
І заперечення.